Якщо таємницю дізналась більше, ніж одна людина, то це вже не таємниця. Все так, але, виявляється, таємницю можуть зберігати і троє, якщо двоє з них мертві. Один житель Мічигану втілив цей вираз в реальність, обірвавши два життя, щоб приховати своє минуле і зберегти його в таємниці від усіх. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратися. Сьогодні ми розглянемо жахливу історію про таємниці та вбивства. Це випадок ревнощів та чоловіка, готового вбити, щоб зберегти все в таємниці. Зараз ми перенесемось в Голландію, штат Мічиган, у невеличке містечко, яке багате культурною спадщиною. Чарівність маленького містечка і мальовничі краєвиди створюють атмосферу добробуту. Молодята Гейл та Рік Брінк жили на півночі в містечку. Це ідеальне місце для амбіційної пари, яка мріє про спільне майбутнє. Молодята з нетерпінням чекали початку ремонту свого нового будинку, готові втілити свої мрії про сім'ю. Але, на жаль, ревнощі та секрети зруйнували ці мрії. Зараз давайте познайомимось з Пем Вінгардін, яка зберігала таємницю упродовж двадцяти п'яти років і приховувала правду, щоб зберегти сім'ю, роботу та репутацію. Але муки, що вона нікому не може нічого розповісти, нарешті підійшли до кінця. вісімнадцятого січня дві тисячі тринадцятого року, знаходячись в присутності детективів, Пем почала розказувати їм цю жахливу таємницю, яку вона зберігала протягом багатьох років. Керуючись любов'ю та страхом, Пем дозволила чоловіку, за якого вийшла заміж, контролювати себе. Її чоловік керував кожним аспектом її життя. Він вирішував, з ким їй можна розмовляти та взаємодіяти. Він неодноразово погрожував, що може обірвати її життя. Сім'ї повні таємниць. Більшість з них досить нешкідливі, але не таємниця сім'ї Вінгарден. Ось уже двадцять п'ять років Пем жила і приховувала таємницю вбивства Гейл та Рік Брінк. Вона всі ці двадцять п'ять років жила з їхнім вбивцею і дуже любила його. Він був її чоловіком. Його звали Райан Вінгарден. Сестрі Райана Гейл було дев'ятнадцять років, а Ріку двадцять два, коли вони вперше зустрілися по роботі в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Рік був зачарований дівчиною і сказав своїй мамі, що він зустрів ту саму дівчину та хоче з нею одружитися. Гейл була з багатодітної сім'ї з низьким достатком. Окрім дівчини, в сім'ї виховували ще сім дітей. Попри матеріальні труднощі, Гейл була дуже амбіційна та замотивована молода дівчина, чітко знала, чого вона хоче від життя.
Коли вона зустріла Ріка, зрозуміла, що це доля. Вони мали спільні цілі на майбутнє і стали хорошою парою. Все, що потрібно було робити Гейл та Ріку, це працювати, аби побудувати те життя, про яке вони мріяли. Гейл швидко переїхала до Ріка, і двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вони побралися на наступний день після того, як Гейл виповнився двадцять один рік. Пара запланувала покупку власного будинку після повернення з медового місяця. Вони знайшли будинок, схожий на ранчо, і знаходився дім на окраїні міста, що дуже подобалося молодятам. Рік уклав вигідну умову з банком та придбав нерухомість по прийнятній ціні. Будинок потребував серйозного ремонту, але Рік був у цьому не новачком, адже часто, будучи дитиною, допомагав з ремонтами сусідові, який на цьому знався, і, будучи на пенсії, був радий навчити хлопця ремеслу. Гейл та Рік переїхали в будинок у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році і почали займатися облаштуванням дому. Молодята були дуже щасливі. Сім'я, власний будинок, перспективна робота. Вони почали задумуватися про дитину, але їх плани так і не втіляться в реальність. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Рік і Гейл були на весіллі одного із шкільних друзів Ріка. Вони спілкувалися з гостями, веселилися та були дуже щасливими, і це був останній день, коли Ріка і Гейл бачили живими. двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року ані Рік, ані Гейл не прийшли на роботу. І це було дуже незвично, адже вони обоє були дуже відповідальними і цінували свої робочі місця. Батьки Ріка були здивовані, коли їм зателефонували з роботи сина і повідомили, що його немає на робочому місці, і він не відповідає на телефонні дзвінки. Батьки поїхали додому пари і побачили, що позашляховик сина був припаркований коло дому. Коли батьки підійшли ближче, те, що вони побачили, шокувало їх. Рік лежав на передньому сидінні, і в нього було кульове поранення прямісінько в голову. Батьки терміново викликали поліцію. Співробітники департаменту шерифа округу Оттава прибули і огородили місце злочину. При подальшому огляді будинку вони знайшли Гейл, яка лежала мертва на ліжку. Її лице було закрито кривавою подушкою. Коли подушку підняли, то виявили, що в Гейл стріляли три рази. Рік і Гейл були холоднокровно застрелені невідомим. На той момент пара була одружена всього вісімнадцять місяців. При огляді місця злочину встановили, що в будинку нічого не було вкрадено чи пошкоджено. Злочин виявився загадкою, і офіцери були спантеличені.
Спочатку поліція вирішила, що Рік, ймовірно, застрелив Гейл, після чого вийшов на вулицю і застрелився сам в авто. Але ця теорія була швидко виключена після переміщення тіл і огляду, а обшукавши дім і околиці, зброю так і не знайшли. Пізніше перейшли до версії з пограбуванням, але при детальному огляді місця злочину зазначили, що всі речі знаходилися на своїх місцях, як і гроші. Не було слідів злому, ознак боротьби, нічого не було пошкоджено. Всі прикраси Гейл і Ріка були на них. У всьому домі було чисто і практично ніяких доказів. Поліція встановила, що злочинець скористався револьвером двадцять другого калібру. В будинку і на території пістолет не знайшли. Гільзи з куль, які дістали з тіл, знайти не вдалося. Із тих відбитків пальців, що знайшли в домі, чотири належали подружжю, а два інших були невідомого походження. Один відбиток знайшли на сидінні унітазу, інший – на телефоні. Відбитки перевірили по базі, але співпадінь не знайшли. Не маючи ніяких речових доказів, поліція узялася до збору відомостей про подружжя, їх спосіб життя та звички, опитували друзів та родичів. Старший брат Гейл Райан сказав, що Гейл і Рік були наймилішими людьми на світі. Він ніколи не бачив, щоб подружня пара так гармонічно доповнювала один одного, як Рік і Гейл. В результаті слідство повернулось до того, з чого розпочинало розслідування. Гейл і Рік були поховані. Брат Ріка Бад Брінг сказав, що похорон був дуже емоційним моментом, а пастор висловив думку, що смерть красивої і щасливої пари – це не справа рук Бога, а робота диявола. Родичі Гейл були дуже засмучені, особливо старша сестра Гейл Шеріл і брат Райан. Коли закінчились траурні заходи, поліція знову почала розглядати справу з різних сторін, але без будь-яких доказів. Почали розвивати різні теорії, але всі зачіпки вели в глухий кут, і ніяка з теорій не підтвердилась. Через місяць, двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, ще один злочин сколихнув громадськість. Дебора Уінстон була знайдена мертвою разом зі своїм чоловіком на задньому дворі з перерізаним горлом. Виявилась подібність з попереднім вбивством молодої пари. Ніякого злому, ніякого пограбування і чітких мотивів не проглядалося і в другому злочині. Єдине, на що звернули увагу, ці дві сім'ї жили на відстані вісімсот метрів одна від одної. Це змусило поліцію думати, що, можливо, працює серійний вбивця. Але дуже швидко цю теорію відкинули, адже було багато розбіжностей та відмінностей. Вбивство Ріка і Гейл було схоже на страту, що, ймовірно, схоже на сплановане вбивство.
Була ще одна теорія. Гейл розслідувала фінансові порушення на своєму робочому місці, і досьє, яке вона принесла додому, ніде не могли знайти, але і цю теорію відкинули. Поліція вичерпала всі теорії. Справа була заморожена. Але в суспільстві вбивство Ріка та Гейл все ще залишалося на слуху. У дві тисячі сьомому році, через двадцять років після вбивства, група слідчих створила підрозділ по нерозкритих справах в департаменті шерифа округу Оттава. Вбивство подружжя Брінк було першою справою, на якій вони зупинилися. Хоч документи були старими і багато чого застаріло за цей час, їм вдалося встановити ключові моменти. Їх зацікавили деякі нюанси та закономірності. В допитах друзів та рідних почало випливати ім'я однієї особи – її старшого брата Райана Вінгардена. Він частіше інших членів сім'ї говорив дивні та насторожуючі речі. Рідні пригадували, як на одній сімейній зустрічі він сказав, що може уявити сцену вбивства Гейл, що він чітко бачить, як хтось йде по коридору до спальні Гейл. Також сестра Гейл пригадала, як він розмірковував.
Знаєте, я часто задумуюсь, чи міг би я зробити таке. Чи міг би я вбити Гейл?
Був ще один випадок. Райан признався сестрі, що одного разу зґвалтував Гейл. Це все не збігалось з результатами попереднього розслідування, адже Райана Вінгардена виключили зі списку підозрюваних через причину алібі, яке підтвердила його тодішня дівчина Пем. Вона підтвердила, що в ніч вбивства прала з Райаном одяг, і її розповідь повністю збігалася з тим, що говорив Райан. Тому з нього зняли всі підозри. В ту ніч Пем і Райан поїхали в дім друга, щоб скористатися його пральною машиною та приглянути за дітьми. Після вивчення доповіді детективи замінили невідповідності в свідченнях Пем і даними з поліграфа. Свідчення Пем забезпечили тверде алібі Райану, а перевірка на детекторі брехні показала зовсім інше. Коли поліграфолог запитав Пем, чи була вона з Райаном в ніч вбивства, вона відповіла «ні», і поліграф не показав ознак обману. В результаті Пем зацікавила детективів. Вони вирішили відвідати жінку в трейлер-парку, де вона жила з Райаном та їх дітьми. На той час Пем і Райан були одружені двадцять три роки, і в них було троє спільних дітей. Пем познайомилась з Райаном в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. В той час вона була матір'ю-одиначкою з шестимісячним сином від попередніх стосунків. Вони одружились в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і від того часу були разом.
Детективи прибули в трейлер-парк, де їх зустрів Райан. З того часу, як він одружився з Пем, він став зразковим чоловіком і займався вихованням і навчанням вдома своїх дітей. Чоловік пояснив, що Пем немає вдома, і слідчі вирішили спитати його версію подвійного вбивства тієї ночі. Спогади Райана про ту ніч були дуже розмитими. Оскільки Пем не було вдома, вирішили домовитись про більш пізню зустріч з нею в управлінні шерифа. Дата була погоджена, і у визначений час Райан провів Пем в департамент. Коли Райан почав наполягати, що хоче бути присутнім при розмові, йому пояснили, що це неможливо, так як слідчі повинні допитати Пем наодинці. Історія Пем не відрізнялася від тої, якою жінка підтверджувала алібі, як своє, так і Райана. Тим не менше, детективи вважали, що щось не так. Вони не бажали здаватися і вірили, що прийшов час покопатись в минулому цієї пари. Аналізуючи стосунки Пем і Райана в минулому, детективи виявили, що чоловік не завжди був вірний своїй дружині. Зустрічаючись з майбутньою дружиною, Райан паралельно мав стосунки з іншою жінкою Крістал, з якою підтримував стосунки протягом чотирьох років. Вони то розходились, то знову відновлювали стосунки. Крістал розірвала стосунки з Райаном, коли зрозуміла, що в нього з Пем все серйозно. Однак дружба між ними не завершилась. Детективи розшукали Крістал і викликали у відділок. Жінка без проблем погодилась прийти. Допит пройшов без пригод, і протягом всього допиту не виплило нічого компрометуючого. Але в кінці Крістал розкрила секрет, який перевернув цю справу з ніг на голову. Виявляється, колись давно Райан признався Крістал у інцесті. Він мав стосунки з сестрою Гейл, коли вони були молодші. Він і Крістал відправились через кілька днів після вбивства кататись на автомобілі, і Райан першим ділом хотів проїхати повз місце злочину. Крістал сказала, що їй незручно туди їхати, і вони відправились в парк неподалік. В парку Райан захотів поговорити і сказав, що йому потрібно зняти з душі тягар. Він хотів би розказати Крістал страшну таємницю, після чого розповів дівчині про статеві стосунки, які були між ним і Гейл. Райан стверджував, що ці стосунки були за спільною згодою. Однак, коли він останнього разу зробив Гейл пропозицію, це було на задньому дворі будинку, то Гейл відмовила йому, але він все рівно зробив те, що пропонував, і взяв своє силою. Потім Райан показував Крістал фотографії Гейл в бікіні і Ріка. Говорив, що не може відірвати очей від дівчини. Було зрозуміло, що він дуже хотів її, але, схоже, він був єдиним, хто знав про цю ситуацію. Одного разу Рік застав Райана, коли той витріщався на Гейл. Можливо, у чоловіка Гейл зародились сумніви, але він ніяк не подавав виду. Зізнання Крістал про секрет, яким Райан поділився з нею, дало можливість детективам по-іншому глянути на цю справу.
Але того, що розказала Крістел, було недостатньо, і детективам було потрібно копнути глибше. Але для цього була необхідна розмова з Пем. Коли Райан і Пем прибули в управління, було дуже важко заставити Райана співпрацювати. Було дуже важко заставити Райана співпрацювати і дати детективам поговорити з Пем наодинці. В кінці кінців він здався, і допит жінки розпочався. Пем зізналась в тому, що надавала неправдиві свідчення, і пояснила, що так, вона була з Райаном. Вони прали, а він відійшов на кілька годин. Коли він повернувся, вони кохались перед тим, як він знову пішов. Пем стверджувала, що це Райан наполягав, щоб вона забезпечила йому алібі і погрожував її вбити, якщо вона цього не зробить. Ці погрози повторювались багато разів впродовж багатьох років, і вона боялась що-небудь розказувати будь-кому до сьогоднішнього дня. В кінці допиту Пем сказала, що не вірить в інцест чоловіка і в те, що він міг би вбити. Не заперечувала лише того, що збрехала стосовно алібі і залишалась непохитною стосовно невинуватості чоловіка. Після Пем допитали Райана, і детектив порушив питання стосовно його стосунків з Гейл. Райан спочатку прикинувся, ніби нічого не розуміє, але детектив наполегливо розпитував про статеві стосунки, які були між Райаном і Гейл. Напруга в кімнаті зростала, і тоді Райан сказав, що це було за спільної згоди, але детективи не повірили в спільну згоду. Однак, щоб затримувати Райана, в них підстав не було, і в результаті його відпустили. В наступні кілька днів поведінка Райана ставала все більш непередбачуваною. Він міг кілька разів зателефонувати детективам і то лаяв, то хвалив слідчу групу. Для детективів поведінка Райана здавалась нестабільною і непередбачуваною. Однак це не було підставою для звинувачення чоловіка у вбивстві. Спроби зв'язатись з Пем були заблоковані Райаном, і це ускладнювало розслідування справи. Детективи були наполегливими і діяли професійно. Пройдуть роки, перш ніж вони докопаються до суті і зможуть розговорити Пем. В січні дві тисячі тринадцятого року детективи навідались до Пем на її робочому місці, і вона погодилася поговорити. Детективи пояснили, що це їхня робота – докопатись до істини, і що якщо в них щось не складається, то це зовсім не означає, що вони поїдуть найближчим часом. Відчувши глибоке відчуття провини, Пем погодилась зустрітись зі слідчими в департаменті шерифа. тринадцятого січня дві тисячі тринадцятого року правда нарешті розкрилась. І от що розповіла Пем. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Пем була матір'ю-одиначкою з однією дитиною і почала зустрічатись з Райаном всього за кілька місяців до того, як Рік і Гейл були вбиті. Жінка розпочала свою розповідь свідчень, які вона давала раніше, після чого її історія трохи змінилась. В той вечір вона і Райан дійсно відвідали пральню, але Райан кудись пішов і повернувся через кілька годин, а потім йшов кудись ще раз. В неділю зранку Райан прийшов до Пем зовсім не в собі. Шаленим голосом кричав, що їм треба поговорити, і стукав в двері. Коли Пем впустила хлопця додому, той признався, що стріляв та вбив Ріка і Гейл. Він сказав, що виникла проблема, яка переросла в сварку. Мовляв, ця проблема стосувалася батьків Райана і Гейл. Вони продали свій дім і жили в кемпінгу разом з молодшими братами та сестрами Райана. Райан просив Ріка і Гейл розмістити кемпінг коло їхнього просторого дому. Коло дому самого Райана батьки не могли розмістити кемпінг, так як міська рада заборонила це, щоб не порушувати міський ландшафт. Гейл була категорично проти, бо не хотіла, щоб два молодші брати, які постійно потрапляли в неприємності, жили поруч з нею. Райан пішов від них ні з чим і розлючений, але йому довелося повернутися по причині несправності авто. Рік вийшов йому допомогти і попрямував до свого позашляховика за інструментами. Коли Рік нагнувся за інструментами, Райан двічі вистрілив в нього, і той впав поперек сидінню. Після цього Райан пішов у дім, зайшов у спальню і тричі вистрілив у Гейл. Почувши зізнання Райана, Пем була налякана та попросила його піти. Пізніше того ж дня Райан подзвонив Пем та попросив про зустріч. Так як вона була закохана в нього, то погодилася ще на одну зустріч. Тим паче, що ще напередодні зізнання він вмовляв Пем з дитиною переїхати до нього жити. Але зустріч була не така, як сподівалася Пем. Райан відвіз їх додому своєї сестри Гейл, припаркувався, щоб ніхто не помітив їх авто. Після чого повів Пем до авто Ріка. Пем подивилася всередину авто і побачила тіло Ріка, яке лежало на передніх сидіннях. Райан схопив її за руку та потягнув у дім по коридорі до спальні, де лежала мертва Гейл. Гейл виглядала так, наче спить. Райан поклав подушку їй на обличчя та повернувся до Пем зі словами.
Хіба вона не прекрасна? Якщо ти звернешся до поліції чи хоч комусь обмовишся про це, я зроблю те саме з тобою.
Пем в страху вибігла у двір, але, незважаючи на все, тієї ночі вона залишилася з Райаном. Наступного ранку вони продовжили жити так, наче нічого не трапилося. Одного разу Пем наполягла і вимагала, щоб Райан розповів справжню причину, по якій вбив Ріка і Гейл.
Райан зізнався, що у нього з Гейл були сексуальні стосунки в молодості, і він боявся, що Рік вже про це знає або дізнається згодом. Також Райан зізнався, що заздрив успіху пари, так як він сам заробляв на життя продажем заборонених речовин, а після того, як вони з Пем одружилися, єдиною годувальницею сім'ї стала жінка. Саме через це Райан ревнував Гейл до Ріка та заздрив їхньому новому дому та кар'єрі. Його розривали зсередини ревнощі. Райан швидко був взятий під варту після зізнання Пем, яке стало ключовим у справі вбивства сім'ї Брінк. Райан заперечував свою причетність до вбивства і визнав лише свої стосунки з сестрою Гейл ще до її заміжжя. Сім'я Брінк відчула двоякі відчуття після завершення розслідування. З однієї сторони, це було полегшення, що справу розкрили, але з іншої сторони, вони не могли повірити в причетність Райана до вбивства. Наприклад, мама Райана і Гейл навідріз відмовлялися вірити у вбивство та стосунки між братом і сестрою. Після арешту Райана Вінгардена поліція обшукала його дім, але знаряддя вбивства так і не були знайдені. Що й не дивно, беручи до уваги, скільки часу пройшло з моменту злочину. Райану було пред'явлено звинувачення по двом пунктам вбивства першого ступеня. Судовий процес почався в березні дві тисячі чотирнадцятого року в окружному суді округу Оттава. Обвинувачення стверджувало, що Райан керувався ревністю і боявся, що Гейл хоче розкрити їхні стосунки. шістдесят свідків дали свідчення проти нього, але саме слова Пем стали вирішальними. Коли Пем давала свідчення, Райан почав осипати жінку образами. Суд зробив йому зауваження, на які той не реагував, і його вивели з залу суду. Пем розповіла про свій шлюб з Райаном і про той вечір. Співкамерник Райана також розповів, як той хизувався в тюрмі своїми вбивствами і хотів позбавити життя іншу сестру Шеріл за те, що та допомогла поліції просунутися в слідстві. Всі свідчення Райана були безглуздям. Він наполягав, що влада вступила в змову проти нього, що їм необхідно закрити справу будь-яким методом і через це його роблять винним. А поліція буцімто промила мізки його дружині Пем та змусила давати неправдиві свідчення. двадцять восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року присяжні винесли свій вирок. Райан Вінгарден був визнаний винним за двома пунктами звинувачення у вбивстві. Його засудили до двох пожиттєвих вироків без можливості на дострокове звільнення. Сестра Райана і Гейл Шеріл сказала на суді, що любила брата, але тепер ненавидить людину, на яку він перетворився. Мати Райана так і не прийняла вердикт суду. Пем розвелася з Райаном, а сам Райан неодноразово подавав на апеляцію щодо вироку, але всі програв.
Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.